Ця школа у громаді поблизу Чернігова постраждала торік від рук окупантів, але поступово відбудовується. Новий навчальний рік учні та педагоги проведуть в оновленому закладі. Встановлено новий дах, їдальню, відремонтоване укриття та класи. В процесі змін фасад. Велику допомогу надали міжнародні партнери.
Найголовніші зміни — це те, що ми бачимо зараз, це ремонт даху. Повністю зробили нам новий дах. Благодійна організація «Партнерство за сильну Україну». Це благодійна організація зараз на сьогоднішній день робить нам утеплення фасаду. Це буде енергозбереження, відповідно. Це буде ярко, красиво. Школа буде виглядати, скажімо так, ну, не набагато краще, ніж до цього виглядала. Встановили новеньку модульну їдальню на 60 місць. Відповідно, цій модульній їдальні оснащена новими меблями, сама будівля, зрозуміло, що нова, але це тимчасова будівля.
У навчальному закладі подбали насамперед про безпеку. З 1 вересня зможуть навчатися усі учні, адже укриття готове прийняти школярів та педагогів у разі небезпеки. Це укриття без перебільшення одне з кращих на Чернігівщині.
Наше укриття вміщає повністю всіх дітей, які навчаються у нас у закладі, і вміщає весь персонал, який обслуговує це ось навчання. Фактично площа нашого укриття 224,5 квадратних метрів. Це дозволяє більше 200 чоловік поміщати у цьому укритті. На сьогоднішній день там 210 посадкових місць, тобто повністю на весь персонал і дітей розраховано. Наше укриття має два виходи згідно стандартів. Укриття має централізоване опалення, укриття має і штучне опалення, якщо це знадобиться. Да? Укриття має генератор, тобто штучне джерело енергії на випадок блекаута, на випадок відключення електроенергії і так далі. Укриття укомплектоване всіми засобами пожежогасіння, засобами пожарним щитом. Да? В укритті є туалети. Укриття укомплектоване сучасною вентиляційною системою приточно-виточного типу, то повітря і надходить в укриття, і забирає вже відповідно вуглекислі гази, тобто продукти дихання людини, які утворюються.
Ремонт у класах робили спільними зусиллями педагогів та батьків місцевих школярів. Так вирішили на зборах. Вчителі з хвилюванням очікують новий навчальний рік, адже всі скучили за очною формою навчання.
Дуже чекаю з нетерпінням завтрашній день, 1 вересня, бо насправді дуже сумуємо за учнями. Ми на канікулах були, до канікул також у нас було дистанційне деякий період. Тому хочеться побачити вже всіх дітей за партами, нарешті провести цей традиційний урок і Бажано, звичайно, без повітряних тривог, хотілося б, щоб це відбувалося, і щоб не йшли на дистанційне навчання. От, також, звичайно, хочеться, щоб скоріш настав мир і ми нарешті повернулись до повноцінного навчання.
40 років працювала вчителем української мови і літератури. На сучасному етапі я працюю асистентом вчителя. Це нова програма, яка вводиться в школах, нові дітки інклюзивні, яким ми приділяємо дуже велику увагу. Це дітки, у яких відстає мовлення, психічний розвиток може бути недостатній і інші такі проблеми. Тому для нашого це нове все у нашій зараз сфері освітянській. І, звичайно, хочеться більше дати чогось нового. Ми самі розробляємо деякі програми, щоб дітям було цікавіше, будуємо плани для них, працюємо з ними.
З 1 вересня на Чернігівщині не всі школи відкриють двері для учнів через безпекову ситуацію. Дистанційне навчання збережеться у 20-кілометровій смузі прикордоння і в тих школах, де нема укриттів. Таких навчальних закладів близько 9%.
На сьогодні ми на Раді оборони розглянули питання щодо умов навчання в прикордонній зоні, яка постійно обстрілюється. Залишили в силі умови обмеження навчання в прикордонні, 20-кілометрова зона, яка у нас була визначена як така, де діти навчаються виключно онлайн, ми її лишаємо. 20 кілометрів зони – це 23 школи на сьогодні, більше 2000 дітей. В цьому році, в наступному точно будуть навчатись виключно онлайн.
Загалом з 1 вересня навчання почнеться для понад 90 тисяч учнів.